Заходимо. Майже по всьому будинку підлога встелена паркетом. Ось. Просторий такий коридор. І розпочнемо з вітальні. Подивіться, яка вітальня. Ось така вітальня. Її площа майже 50 квадратних метрів. Крім газового опалення, є камін. І веранда. В веранді можна зробити, як знаєте, влітку просто влаштовувати такі вечори під відкритим небом, через які можна зорі побачити. Ось дах дерев'яний. Бачите, все як зроблено якісно на віка. Радіатори, до речі, всі німецькі. Ось, і давайте підемо зараз на кухню. Така їдальня. Ось простора кухня площею 25 квадратних метрів. Кухня і плюс ще кухонька. Ось наш котел встановлений двоконтурний. І два вікна виходять на подвір'я. На кухні можна як смачно пообідати та попрацювати. Ось. І, друзі, зразу скажу, що зверніть увагу на якісні двері дерев'яні. Тут відсотків 30 оздоблення складається з дерева. І, звичайно, що на першому поверсі є санвузол. Ось він. І зразу хочу, щоб ви звернули увагу на якість сходів. Це дійсно якісно зроблено і на дуже довго. Ось така шафа, тут знаходяться лічильники на світло, все продумано якісно. Зараз спустимося в цокольний поверх. Тут власник зробив погріб. Ось. Ось такий погріб. Тут можна розмістити консервацію, фрукти, овочі і, звичайно, напої, якими можна взимку зігрітися. Так, цокольний поверх подивилися. Перший поверх переглянули. Давайте підемо на другий поверх і глянемо ще другий поверх.